Ми з України, Херсонщина – це Україна.
Все як має бути. Дякую вам, що прийшли. Давайте проговоримо із вами останні події в Херсоні та на Херсонщині. Можливо, у вас є якісь деталі з приводу того, чи відбувається певний рух там зараз російських військ і що, власне, з цією евакуацією чи депортацією станом на сьогоднішній ранок.
Ну, щодо евакуації, депортації до цивільних людей, то фактично вона припинена. І окупанти про це проголосили, що рух цивільних припинений, що все, всі бажаючі, які були, вони так констатують, вже евакуювалися і їх перемістили на лівий берег Дніпра, тому вони фактично зупинили так звану евакуацію. На зараз вони займаються виключно тим, що переміщають військову техніку і військових на лівий берег Дніпра. Вчора ввечері були потужні вибухи якраз в районі Олешок. Я так розумію, це та техніка, яка переправляється, там вдало знищувалась нашими збройними силами. Понтонна переправа, яку вони збудували з барж, то вона зруйнована. До речі, це самі окупанти, які переміщалися там понтоном таким чи паромом, які вони облаштували, тягачі їх там переміщають з лівого берегу на правий, то й вони зафіксували, що переміщатись баржами, які вони збудували під Антонівським мостом, фактично неможливо, і показали саме руйнацію того моста. Тому в них зараз ускладнена все ж таки логістика для навіть своєї евакуації, але вони переміщають зараз здебільше техніку якраз на лівий берег. Тобто фактично вчорашньою заявою ну, Суровікіна, який підтвердив Шойгу і дав на це добро, це вже логічне завершення, да, ось твоєї історії, яка почалася ще з серпня місяця, і було в серпні вже зрозуміло, що утримуватись на правому березі Дніпра окупанти не зможуть. З того часу, як наші збройні сили взяли під щільний вогневий контроль якраз транспортні артерії. Але ж тоді особистим наказом Путіна було там триматися за будь-яку ціну в Херсоні, в Херсонській області. Будь-яка ціна – це шалені втрати, які понесли рашисти саме на правому березі. І сьогодні стало вже зрозуміло, що під підходом осінньо-зимнього періоду саме Дніпро буде <clears throat> ще одною перепоною логістичною для окупантів, щоб забезпечувати правий берег і, відповідно, місто Херсон. Тому це рішення, яке вони ухвалили, абсолютно логічне. Натиску наших збройних сил рашисти витримувати вже не можуть. Тому я, чесно кажучи, підтримую Думку Інституту вивчення війни американського, який сьогодні оприлюднив, що це не є пасткою, що це є логічне завершення того відступу, який розпочався ще з вересня місяця, і фактично найближчим часом окупанти під натиском наших збройних сил будуть проводити евакуацію. На зараз вони зосереджені на тому, щоб утримувати наші збройні сили і забезпечити відвід більшої групіровки, яка знаходиться на правому березі Дніпра, відповідно в околицях міста Херсона. І на зараз це і відбувається.
Не хочеться говорити слово «пастка», але поки що я не можу підібрати так синонім. Скажу іншими словами, які небезпеки, які ризики от зараз є для Херсона і Херсонської області, де і в чому можуть ну, проявитися окупанти негативно, скажімо так? От що вони можуть зробити для цього регіону?
Ну, вони вже це роблять, тотальні замінування. Тотальні замінування йдуть зараз, про це повідомляють, окупанти тотально мінують. І, до речі, останні декілька тижнів, коли вже було зрозуміло, що ось цією так званою евакуацією, депортацією цивільних, вони все ж таки до оголошення цього рішення все ж таки відводили свої війська, і я про це повідомляв, і це було видно, і це спостерігалося. І разом з тим окупанти мінували. Мінували і підступи до Херсону. Була інформація, що окупанти мінували і інфраструктуру саме міста Херсона, але підтвердження цієї інформації щодо міста Херсона я не мав. Те, що по околицям і те, що підступи до Херсона заміновані, ця інформація підтверджувалась, тому дійсно буде дуже важко. Дійсно, після деокупації, яка відбудеться вже в найближчий час, треба буде провести багато роботи по розмінуванню, багато роботи по зачистці, але все ж таки то вже робота зачистки, як то кажуть, від тієї нечисті, яка окуповувала Херсон і Херсонщину 8 місяців. Ну і надалі вже буде другий етап деокупації, він буде набагато складніший, це про лівобережну частину Херсонщини.
Якщо говорити про відступ російських військ, про їхні маневри так, в цьому регіоні, то скільки часу це може займати? Це кілька тижнів чи місяці?
Ні, це точно не місяці.
Кілька тижнів.
Я думаю, що до кінця цього місяця ми вже і зачистимо Херсон. Ну так, глобально зачистимо від окупанта.
А як же тоді оці всі повідомлення, пам'ятаєте, вони розсилали в СМС, принаймні, про те, що найближчим часом, значить, ВСУ ударять по Херсону і буде вам там горе. І ми ще в ефірах обговорювали, що це, мабуть, російські окупанти готуються вдарити по Херсону.
Ні, дивіться, то була частина інформаційної пропаганди для того, щоб сіяти і нагнітати паніку. Це було частиною тої атаки, яка була направлена на людей, щоб здебільше людей переправити саме на лівий берег Дніпра. Це було і те, що українські збройні сили будуть бити по Херсону, це було і нагнітання ситуації навколо греблі Каховської ГЕС. Тобто ця інформація була направлена на те, щоб відбулася паніка. І, до речі, частина людей якась піддалась цій паніці, якась частина переїхала і на лівий берег, і ті, що залишились ще на лівому березі, то слава Богу. А ті, що поїхали в Росію, на зараз вже є повідомлення, що шукають шляхи, як повертатися назад. Деяких закинули там, навіть в Камчатці є наші українці з Херсону, яких примусово депортували ось так окупанти. Тому на зараз дійсно ця частина людей вже і хотіла би повернутися в Херсон з лівого берегу Дніпра, але окупанти вже доволі давно на лівий берег людей переміщали, а на правий забороняли. Єдине, пускали тільки тих підприємців до вчорашнього дня, які ще привозили продукти харчування. Тобто тих підприємців пускали, ті, хто перевозили до міста Херсона продукти харчування, пропускали. На зараз вже припинений рух для цивільних людей, на зараз вже нікого не пускають. Тепер правобережна частина Херсонщини і сам місто Херсон вже остаточно на самозабезпеченні. Але, знаєте, я зв'язувався вчора, сьогодні не було змоги, сьогодні немає інтернету, тотально з містом Херсоном зв'язатися не можна. Але ще вчора я зв'язувався з нашими людьми в Херсоні, і вони кажуть, незважаючи ні на що там, що інтернету немає, електрики немає, з харчами проблеми, холодно, тому що немає опалення. Але <clears throat> нас гріє тільки те, що ми розуміємо, що незабаром будемо звільнені, незабаром Збройні Сили України будуть в Херсоні. Ось цим і живуть херсонці на зараз.
Ну, вітання передавайте їм, як з'явиться зв'язок. Нехай тримаються. Все буде Україна і Херсон – це Україна. Дякую вам за інформацію. Сергій Хлань був з нами на зв'язку. Поговорили ми про Херсон, власне, і Херсонську область, що там відбувається станом на зараз.